Вітекс.
Оболонь. Улюблене пиво вболівальників. Футбол без пива не футбол. Бажаємо правильного перегляду з пивом Оболонь, улюбленим пивом вболівальників.
Щоб не сталося, фарба Тріора миється. Тріора. Незаплямована репутація.
Новинка! Літній компот та узвар. Садочок своє рідне.
Кожен мій танець – це життя. Життя, яке я проживаю сам та якому навчаю інших. Я не боюсь віддати танцю всього себе, бо зі мною прозора сила природи Хмельниччини, яка освіжає мої думки та оновлює тіло завдяки ідеальній природній структурі. І вона завжди поруч. Вода прозора від природи.
Прозора.
Це мій світ. Світ фентезі. Я завжди залишаюся вільною і впевненою в собі. Я оточую турботою своїх близьких, даруючи їм частинку свого настрою і любові. Чистота, свіжість, радість кожної миті завжди зі мною, тому що у мене є цілий світ, який належить лише мені. Мій світ фентезі. Алерон. Нове покоління проти алергії.
Дякую. Дякую.
На здоров'я. Мами розуміють, а діти відчувають. Наша ряба – натуральна курочка з чудовим смаком.
Для кожної турботливої матусі найважливіше, щоб її дитина росла щасливою та усміхненою. Саме тому ми створили Puffis Flexi Dry – підгузники нового покоління, які ідеально вбирають вологу та залишаються сухими.
А еластичні крильця забезпечують комфорт і повну свободу рухів. Нові Пуфіс, тому що світ змінюється.
Я обіцяю кохати тебе кожної миті вічно.
Вона має відкрити свою долю.
Я дам більше, ніж він.
І зробити свій вибір. Сутінки. Сага затемнення.
Знову ви.
Доброго ранку.
Вітаю.
І прощавайте. Дякую за втрачений час. Неотримані кредити. Досить. Я йду.
Ви впевнені? А це хто?
Мій новий банк.
Минулого року рівень довіри клієнтів до Ерсте Банку зріс на 140%. У відповідь на вашу довіру ми поновлюємо кредитування. Ерсте Банк. Перший для вас.
Хто це зробив?
Ця планета мисливське угіддя. Ми здобич.
Тільки в кінотеатрах з 8 липня. Хижаки.
Дехто вважає, що з віком наші здібності неодмінно знижуються, бо гіршає пам'ять.
Уяви собі, я нічого не забула. Так.
Частіше виникають запаморочення, шум у вухах, невпевненість у собі.
Сонечко, а в голові вже не паморочиться.
Не варто бути безпорадним.
Омарон допоможе мозку, позбавить запаморочення, покращить пам'ять та увагу. Омарон – впевнена допомога мозку.
Ічня. Справжня згущенка, справжнє молоко, справжній цукор.
Червоний до зеленого не пасує. Я зараз комусь вглазурую. M&M's любов закрутили, на дружбу забили.
Це Ерін Грант.
Мій колишній чоловік сидів у в'язниці.
Вона у відчаї.
Не означає, що він здатен виховувати семирічну дитину.
Безробітна мати тим більше.
І щоб вирішити проблеми,
Так, ваша честь, у мене є робота у спокусливому бобрі.
Вона скине останню сорочку.
Чистий, непорочний янгол.
Демі Мур.
Цей виродок конгресмен?
У фільмі «Стриптиз». Сьогодні.
Дімон, що за балет? Грай жорсткіше!
Поцелуй меня в пачку.
Снікерс, коли ти голодний, ти не в формі. Краще? Краще.
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Дивись, моя білосніжка.
Велике діло у новій білій сукні.
Ні, вона в неї вже давно.
Чоловіки, така біла, нова?
Ні, але випрана з новим Перволь.
Новий Перволь White Magic з ефектом оновлення білого робить навіть посірілі білі речі знову білими, як нові.
Жінки, хіба все має бути новим?
Ні.
Але виглядати повинно як нове.
Новий Перволь White Magic. Модний білий, як новий.
Хенкель.
Представляємо вам оновлену «Газель Бізнес» із новим рівнем надійності, безпеки, економічності та комфорту. Ми знизили вартість володіння, збільшили гарантію та надали вигідні умови лізингу. Ми багато в ній змінили. Деталі на сайті GAZ.UA.
Щоб не сталося, фарба Тріора миється. Тріора. Незаплямована репутація.
Знову ви.
Доброго ранку.
Вітаю.
І прощавайте. Дякую за втрачений час. Неотримані кредити. Досить. Я йду.
Ви впевнені? А це хто?
Мій новий банк.
Минулого року рівень довіри клієнтів до Ерсте Банку зріс на 140%. У відповідь на вашу довіру ми поновлюємо кредитування. Ерсте Банк. Перший для вас.
На полі команда морських Міхаель Камбала, Кальмаріо. Стадіон переповнений, вболівальники в очікуванні великої гри. І от він, найгучніший трансфер морських, номер 10, Тунець. Трибуни дихають футболом. Він падає, але підводиться. Тунець звільняється від опіки, удар через себе. Це фантастика! Тунець приносить перемогу морським. Новий гравець у команді морські. Зустрічайте, спинка тріски.
Як краще віддячити абонентам, які переходять на Білайн? Подякувати особисто кожному? Чи може всім одразу? На всю країну? А може кожному в нагороду пам'ятник? Або навіть фонтан? Але ми вигадали дещо краще. Щомісячний бонус. Підключайтесь до Білайн і отримуйте 30 гривень. 30 гривень щомісяця. Як вам така подяка? Білайн. Живи на яскравій стороні.
Любиш футбол? Тоді бери участь у Кубку захисту 48. Придбай шампунь Клеєвіта Мен і отримай безліч подарунків кожні 48 годин. А у фіналі головний подарунок – поїздку до Іспанії на двох. Клеєвітабе. Лупи немає. Зміцнюй захист, здобувай перемогу.
Позбудься застарілої музики, ігор та фільмів. Переходь або підключайся в тариф Супер МТС Energy. Качай все нове всього за 1 копійку за мегабайт. Розмовляй безкоштовно в мережі МТС. Монстр інтернету працює за копійку. МТС на крок попереду.
Після салону моє сухе волосся знову стає гладеньким. Усе завдяки професійному догляду.
Професійне зволоження від Сйоз. Його формула глибоко живить сухе волосся для блиску та м'якості, як після салону.
І головне, Сйоз можна купити у звичайних магазинах за доступною ціною.
Сйоз. Професійний зволожувальний догляд став доступним.
Алерон. Нове покоління проти алергії.
Дивись!
А де ж мама?
А мама, як завжди, миє посуд.
Нехай посудомийна машина і Фініш працюють за вас. Досить, ти жінка, а не посудомийка. Фініш. Бездоганний результат. Отримай більше часу на те, що дійсно важливо для тебе. Придбай посудомийну машину Індезіт за привабливою ціною. Індезіт та Фініш. Ми працюємо, ви відпочиваєте.
Футбол без пива не футбол. Бажаємо правильного перегляду з пивом «Оболонь», улюбленим пивом вболівальників.
Офіційний спонсор матчу – ламінована підлога «Вітекс».
Это история о жизни, о людях, о том, что нет плохих и хороших. И даже, может быть, всеми уважаемый, известный человек когда-то в своей молодости совершил какую-то страшную подлость.
Пожалуйста, будь моей. Я знаю, ты же этого тоже хочешь.
О которой забыли все, и он сам забыл.
Дед, все в твоей власти. Но распорядись, чтобы дело прикрыли.
Все равно я должна его увидеть. Но есть же у него сердце. <laughs> Я сомневаюсь.
Но настает момент, и это так называемое возмездие, оно наступает.
Нет, я этого ничего писать не буду. Вы что, не понимаете, он меня чуть не убил. Его должны судить.
Вы не сделаете меня слугой.
Смотрите правдивую историю о нас, о нашей жизни, о любви. Многосерийный фильм «Вербное воскресенье» на канале Інтер.
У понеділок.
Від природи засіб май, Геделікс і кашлю край. Стелла Артуа представляє.
Час спливає крізь пальці.
Ні на мить не зупиняється. Повз нас летить власне життя. Очі незнайомців. Ми шукаємо пристрасті. Безсонні ночі. Ми шукаємо натхнення. Переможені вороги. Ми шукаємо славу. Мрії та сумніви. Ми шукаємо себе. Не зупиняючись, все життя ми шукаємо досконалість. Просто щоб знати, досконалість існує. Кіно на Інтері.
Стелла Артуа представляє Кіно і Стелла Артуа. Досконалість має свою ціну.
До нас доходять тривожні сигнали. Печінко, це проблеми вашого сектору. Що ви думаєте?
Надмірне харчування, стреси, алкоголь. Я звільняюсь.
Як? Без печінки все розвалиться! Спокійно, органи! Нам потрібен гепабене. Це комплексний рослинний препарат, який швидко знімає біль, захищає та відновлює клітини печінки, покращує відтік жовчі.
Твоя печінка потребує Гепабене. Добре печінці, добре і вам. Це Гепабене від Ратіофарм.
Представляємо новий Sony Ericsson Aino з функцією Media Home. Завантажуй найсвіжіші розваги зі свого комп'ютера на свій телефон. Бездротово. В мережі територія твоєї техніки.
Acqua di Gio. Giorgio Armani.
Ходімо, синку, я тобі все розповім. Щоб отримати унікальний смак шоколаду «Світоч», ми відбираємо та перемішуємо натуральні інгредієнти. А тут ми додаємо найкращі українські вершки, щоб «Світоч» став найніжнішим. І, звичайно, майстерність поколінь шоколадерів є запорукою якості «Світоч». Ну що, будеш як твій тато?
Він каже так.
Світоч. Покоління майстерності, покоління любові.
Щоб знищити біль, потрібен Солпадеїн. Цей потужний знеболювальний засіб швидко здолає будь-який біль. Солпадеїн подолає жорстокий головний біль, сильний зубний біль та періодичні болі у жінок. Солпадеїн – подвійна сила проти болю.
Сяючий колір із золотистими переливами. Дійсно вражаючий вигляд. Я просто у захваті від нової колекції «Шоколадна глазур» від Кастинг Крем Глос. Звабливі золотисті переливи. Сяючі, сяючі. Вражаючий ефект гарантовано. Без аміаку. Кастинг Крем Глос від L'Oreal. Шоколад, мигдаль, темна карамель. Відтінки, на які ми всі чекали.
Ви станете психічною зброєю. Очманіти. Джордж Клуні, Юен Макгрегор, бойовий гіпноз проти кіз.
Кровоточивість ясен – одна з перших ознак їх захворювання, яке може призвести до втрати зубів. Зубна паста Пародонтакс містить 70% активних речовин та зупиняє кровоточивість ясен.
Новий Харпік Макс. Це гнучкий блок, що втричі ширший, ніж звичайні гелеві блоки. Тому він очищує набагато більшу поверхню. Отже, результат – максимальна чистота та довготривалий аромат свіжості. Чорний Харпік Макс – суперпрофі у боротьбі за чистий туалет.
Світ, з яким знайомиться ваш малюк, приховує в собі стільки несподіванок. Саме тому йому потрібний захист і міцний імунітет. Найкращий спосіб їх забезпечити – грудне вигодовування. Але коли воно неможливе, суміш НАН з біфідобактеріями, ліпідами для розвитку мозку і білком Оптіпро сприятиме зміцненню імунітету малюка та його гармонійному росту та розвитку. НАН – надійний захист для маминого малюка.
Під час відбілювання зубів я рекомендую користуватись пастою Sensodyne, яка усуває чутливість зубів. Після процедури відбілювання я рекомендую Sensodyne Whitening.
Тож треба користуватися Sensodyne Whitening щодня, щоб зберегти мої зуби білими.
Інновація від Garnier. Спробуй Харбоколор, фарбу без аміаку, що містить екстракт бамбука і справді зміцнює волосся для неймовірно сяючого кольору і оптимального зафарбовування сивини. Сильніше волосся, більш блискучий колір. Харбоколор з екстрактом бамбука, без аміаку.
Подбай про себе.
Гарньєр.
Розпродаж року від лідера комфорту розпочато. Блендер Мулінекс із чотирма насадками коштує лише 399 гривень, плюс сертифікат на наступну покупку.
У мене таке відчуття, що ми щось забули. Точно чайник.
Фокстрот – лідер комфорту за кращими цінами.
Гладенька шкіра та звужені пори навіть зблизька.
Лореаль створює дермагенезис, що розгладжує та звужує пори з гіалуроновою кислотою та мікророзгладжувальним компонентом. Клітина за клітиною він помітно розгладжує шкіру та звужує пори.
Поверхню шкіри вирівняно, пори звужено.
Новий дермагенезис, що розгладжує та звужує пори від Лореаль Париж.
Адже ми цього варті.
Більш ніж 100 років тому серед мальовничих Альп було створено шоколад Мілка. Понад століття Мілка знаходила все більше і більше шанувальників у різних країнах світу.
Багато чого змінилося з тих пір, але якість найніжнішого шоколаду з альпійським молоком залишилась незмінною. Мілка понад 100 років європейської якості.
Інновація від Гарньєр. Зменшити прищі і сліди від них негайно. Новий ролик Гарньєр Чиста шкіра актив. Максимум саліцилової кислоти. Підсушує прищі і зменшує сліди від них. Діє з першого дня застосування. Експерт у боротьбі з недоліками. Гарньєр Чиста шкіра актив.
Подбай про себе.
Гарньєр.
Якщо поглянути на Віскас очима киці, стане ясно, за що вона так його любить. У кожному шматочку Віскас 80% м'ясних інгредієнтів. Добре, що хазяйка це розуміє. Віскас. Кожна киця знає, смачніше не буває.
Mesdames et messieurs, l'aéroport Paris-Charles de Gaulle vous informe de service
Довершена кава здатна пробудити чуттєвість, розпалити бажання, народити пристрасть. Пристрасть, що не знає меж.
Try to remember when life was so tender.
Кава Карт Нуар. Французька довершеність.
Поповнюйте рахунок ваучером МТС на 30 гривень та отримайте 90 гривень на рахунок. Підключайтеся до тарифу Супер МТС Вільний. Отримайте втричі більше грошей на рахунку та спілкуйтеся по 0 копійок в мережі МТС та Джинс. МТС – оператор вільного спілкування.
Це все так смачно, але важка їжа ускладнює роботу шлунку та перевантажує підшлункову. Щоб запобігти неприємним відчуттям, під час їжі прийміть Ензибене – комплекс ферментів, які нормалізують травлення. Підшлункові сил бракує, Ензибене вас врятує.
Телеканал Інтер.